Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
Світ змінюється. Ми будуємо суспільство, у якому кожен має право на мрію, незалежно від статі. Заклади професійно-технічної освіти України відкривають двері для всіх. Тут немає місця стереотипам. Ваш талант, наполегливість і бажання – ось що дійсно важливо. Гендерна рівність – це не просто ідея, це наша спільна мета. Разом ми створюємо світ, де кожен має можливість бути тим, ким хоче. З дитинства ми чуємо: хлопці мають бути сильними, а дівчата – ніжними. Ці слова формують обмеження, які потім стають бар'єрами у виборі професії. Гендерні стереотипи – це не лише несправедливість, це втрата таланту, креативності та можливостей. Адже кожна людина має право на вибір. Чому ми досі ділимо професії на чоловічі та жіночі? Адже майстерність не залежить від статі, а від знань і вміння. Заклади професійно-технічної освіти – це місце, де ви можете стати тим, ким мрієте. Тут гендер не має значення. Дівчата можуть працювати у сфері будівництва, хлопці – розкривати свої таланти у сфері дизайну чи кулінарії. Гендерна рівність – це можливість розвивати свої здібності, незалежно від очікувань суспільства. Це шлях до суспільства, яке цінує кожного за його талант. Ми всі різні, але нас об'єднує одне – бажання досягти успіху. І цей успіх починається саме тут, у місцях, де стереотипи поступаються місцем мріям.
Майбутнє починається з нас. Ми можемо підтримати здобувачів освіти у виборі професії, дати їм свободу бути собою. Наш центр готовий допомогти кожному розкрити свій потенціал. Давайте разом створимо світ, де кожен має рівні права і можливості, де талант і праця важливіші за стереотипи. Разом ми можемо збудувати сильну, справедливу і рівноправну Україну. Обирайте свою професію серцем, створюйте майбутнє без обмежень. Ми віримо у вас.